Про те, що на сході потрібен реанімобіль, кажуть волонтери, їм сказали лікарі, які працюють в зоні проведення АТО.
Багато солдатів не довозять. Просто не довозять, бо немає у них е, такого транспорту, який би надати першу допомогу.
Але волонтери боялися, що зібрати потрібну суму їм ніколи не вдасться, адже такий спецавтомобіль з усією необхідною апаратурою вартує близько ста сорока тисяч гривень. Та допомогли українці, які живуть в Сполучених Штатах Америки.
Один наш приятель спілки української молоді Америки в Нью-Йорку, він провів такий захід в Америці, благодійна, благодійний марафон на п'ять кілометрів, і всі учасники там під час цієї акції збирали кошти. І це перше, перший платіж був тисяча триста доларів.
Тоді вже волонтери почали роботу на Буковині. Гроші збирали і в супермаркетах, і в церквах, жертвували підприємці. тридцять тисяч гривень передали із Закарпатської області анонімно. Апаратуру подарували із-за кордону. Сам реанімобіль купували в Німеччині, обладнання замовляли в Польщі.
Дефібрилятори подарував нам німець. І лікар там має докомплектувати цю швидку всім іншим. У нього ці всі прилади є, щоб докомплектувати, щоб вона, бо машина прийшла не укомплектована.
Проблема була лише з розмитненням, адже документи вартують багато, а певності, що авто прослужить довго, немає.
Їх обстрілюють дуже часто. Відповідно, що не кожен автомобіль після прострілу зможе їздити. Якщо попадають просто по кузову, проблем немає. Якщо попадають в двигун, на жаль, двигун – це саме дорога річ.
Зрештою, з митниками та прикордонниками домовилися, на Буковині провели повний техогляд, священики авто освятили.
Во ім'я Отця і Сина. Бич нашого народу був завжди такий. Наша хата з краю, я нічого не знаю. Агресорам і загарбникам через таку життєву позицію українського народу вдавалося завжди тримати нас в покорі і в рабстві.
Із благословенням та людськими молитвами автомобіль відправили військовим.
Ця машина буде йти в тридцяту окрему гвардійську механізовану бригаду, місто Новоград-Волинський, Житомирська область. Буде вона е, там стояти, е, поставити її на облік у медроті.
Зараз волонтери збиратимуть кошти на ще один реанімобіль, але купувати його не будуть. Переобладнають старенький, який зараз на балансі Лужанської селищної ради, і передадуть на передову в станицю Луганську, бо, кажуть, там взагалі немає ні транспорту, ні лікаря.
Не медика одного нема, тільки ветеринар і нема скорої, які хлопці дійсно двадцять чотири роки за втрату крові помер, підірвали ноги, то туди треба машина і медика.
А ще звертатимуть увагу на тих військових, до яких не доїжджають волонтери.
Наш наступний крок – це ми вишуковуємо е, ті підрозділи, які, як кажуть, забуті Богом. Це там, де найважче доїхати. По-перше, немає е, дороги доброї, десь в поле, де вони сидять і в землянках там, ну, де є найбільша потреба.
І вже до різдвяних свят, обіцяють волонтери, обов'язково дістануться до них і привезуть теплий одяг та домашньої святкової їжі. Людмила Григорчук, Іван Чижик. Місцевий час.